What kind of rat bastard psychotic would play that song right now at this moment? When I came to, the general back alley ambience of the suite was so rotten, so incredibly foul. How long had I been lying there?
І зараз наша мета перевірити, чи це фейк, чи справді сьогодні якась частина, якась частина людей е, організовується для того, щоб зняти портрети Юлії Тимошенко з ялинки.
All these signs of life. There was evidence in this room of excessive consumption.
І ось ця ялинка. З цього саме ракурсу не видно портрету Юлії, але зараз я обійду.
nineteen forty-four A D.
Тут є. Добрий вечір, Таню.
Добре.
Ти скажи, ти тут випадково?
Не випадково. Я з двох причин.
Яких?
Перша причина – захистити Юлю на ялинці. Друга причина – я ж принесла плакат щодо Андрія Дзиндзі, щоб його повісити. Але через те, що зараз виникло питання Юлі, тут стала охорона, і я не можу повісити плакат щодо Андрія Дзиндзі.
От я покажу вам охорону, про яку сказала Тетяна Чорновол, будь ласка. Охорона не те слово, яка посилена, а все, через що я повертаюсь до, до контексту. Майже безіменна ініціатива пішла по соцмережах про те, що давайте о двадцять першій тридцять, вісімнадцятого грудня зберемося, спокійно поїдемо і поліземо і знімемо Юлю. От і все. А кілька днів тому, за інформацією фотографа форум Максима Требухова і інших моїх колег, за інформацією відкритих джерел, ми дізналися, що, виявляється, петицію підписали журналістки, громадські діячі і понесли до Арсенія Яценюка. І сказали: Арсенію Петровичу, ми ось підписалися, це дуже багато людей, поважаємих людей, е, ну, шанованих, так. І ви, е, от, згляньтесь, будь ласка, зрозумійте, е, Арсеній Петрович їх не почув.
І обов'язково не дозволимо а, про, всяким провокаторам зривати і встановлювати будь-які правила на Майдані. Є рішення Майдану. Що таке?
What kind of addict would need all these coconut husks and crushed honeydew rinds?
В даному випадку ялинка дуже є небезпечна, вона не закріплена і може впасти, щоб ніхто не лазив на неї, що вона небезпечна. Дай Боже, якщо вони за ніч не підкрутили якісь там, розуміючи можливі з їх сторони провокації. Організованою провокацією адміністрації президента, який Юлю Тимошенко боїться навіть на знімках.
Тобто все-таки є інформація про те, що якась група людей писала...
Ну, перепрошую, ну слушайте, ми ж з вами інтелігент...
Ви не
Ні, вишукані інтелігентні люди, користуємося всі соцмережами, всіх читаємо. І вчора по соцмережі, ті, які розпространяли інформацію, я зайшла на ці сайти, в більшості, це були сайти ботів, неіснуючих людей. Одна людина, якої була тільки інформація, що він вчився в Гонконгському, в Гонконгському університеті. Ну, скажіть мені, будь ласка, я слухала, я слухала на громадській
Скажіть, чи ви чули аргументацію людей? Чи ви чули аргументацію людей, які кажуть, що...
А громадське телебачення мало получало вже, да?
цієї дівчини, яке проводить, так.
Прошу вас.
Вона вам мішає, я про Юлю.
Ні, та чекайте, ви, ви щось переплутали.
Не трогайте її, хлопці.
Чи, чи правда, що готуються провокації по зняттю Юлії Володимирівни?
Я відповідаю вам.
І чи ви чуєте аргументацію людей, які...
Я вам відпо... Я вам відповідаю.
Е... Добре, добре.
Наєм в ефірі громадського телебачення устроїв шоу, це коли я була на п'ятому каналі, отримала, що банер з Юлії «Это позор» і уїхав на Майдан. Спокійно, що я вам не відповіла?
Дякую вам, дякую вам. Я хотів лише дізнатися, чи ви чуєте іншу думку. То, чому люди кажуть, чому вони хочуть зняти? Бо це єдине політичне обличчя. От, чи ви вважаєте це недостатнім аргументом?
Я, я, хочу, я, я хочу вам відповісти.
Просто скажіть вашу думку, все. Без моїх коментарів, вашу думку.
Юлія Тимошенко е, тут знаходиться, тому що ця жінка єдине політичне обличчя, яке отримало тринадцять мільйонів голосів підтримки українського народу. По-друге, вона єдиний політичний в'язень, який сьогодні признаний всім світом. По-третє, шістсот людей в неділю на Майдані проголосувала Юлі волю і то, що був повішений цей банер. І тепер скажіть мені, будь ласка, е, які я повинна чути аргументи, якщо я перевіряю на соцсетях, що це є боти, чому людям тут заважає? Ви представляєте, яка в неї політична сила, що вона вам навіть на фото не дає спокійно жити. І я так вважаю, що Янукович для це не, не шкодує грошей. І хочу нагадати їм, що тридцять серебряників, згідно Біблії, не дозволили занести навіть в церкву, а викинули на цвинтар.
Я хочу, чтобы страна Украина была одна страна.
Пожалуйста.
Идеологически. Мы здесь собрались изначально идеологически, так же, как и я.
Вот. Нет, идеологии у вас нет.
Подождите, моя идеология, то, что меня достала ситуация в этой стране. Достала. Я получил образование за границей, два образования, и я не имею работы, потому что со всех сторон щемят. Поэтому здесь все пришли на Майдан, потому что всем надоело.
Очень хорошая идеология.
В первую очередь за себя, за свою семью.
Замечательно. Правильно.
Второе. Когда начали пить, это уже был совсем другой э, сценарий.
Вы были бедны?
То, что происходит сейчас, это уже не для Украины, это уже чистая политика. Почему здесь? Я здесь каждый день. Я здесь каждый день, я же вас не перебивал, я отвечаю пане. Вы не нервничайте, что вы так нервничаете? Здесь же мирно все. Когда уже с трибуны скандируют за УПА, когда с трибуны скандируют за Юлю, это уже, извините, не за Украину. Почему собирается антимайдан? Во-первых, им проплачивают, во-вторых, им по телевидению показывают, что здесь...
А при чем здесь антимайдан? Не, вы мне, не, вы мне не ответили на...
Я вам говорю, я сюда... Вы меня не слышите.
Нет, я вас прошу ответить, зачем вы...
Зачем я собрал людей?
Вы не собирали людей. Вы делали проплаченную акцию.
Но они же пришли.
Не надо. Что такое звезды час безработного киевского?
Людина знімає.
Да, дайте ему заснять.
Это бенефис.
Да, бенефис, звездный час.
Но вы просто констатируете факт.
Притом хорошо проплаченный, нужно будет отчитаться.
Это называется...
Почему именно вместо того, чтобы выйти за тех, как вы сказали, достали против них, Идти и со всеми вместе здесь дежурить и воевать. Почему вы заняли и потратили время на единственную женщину, которая признана всем миром политической заключенной? Я вам, если надо, расскажу по этому договору все, и кто там должен сидеть.
Задайте вопрос, пожалуйста.
Я ответила. Я второй раз задала вам.
Нет, задайте. Еще раз четко вопрос.
Да.
Почему вы все
Почему вы вместо того, чтобы воевать с теми, кто вас достал и сделал вас безработными,
Вы воевать. Угу.
пришел снять портрет?
сняли и, и организовывали того, чтобы только снять портрет Юлии Тимошенко? Я понимаю, что Янукович ее боится до смерти даже в портрете. Сколько вам нужно было это организовать и проплатить, чтобы она вот, вот вокруг нее создать этот... Или вы думали, что вы привлечете к себе внимание?
Подождите. А вы...
Может, вас завтра регионалы возьмут на работу, или вы там уже работаете. Может, это такое продажа.
Вот ваша цель, ваша цель.
Это ваша цель.
Отлично, хорошо. Я вам говорю, какая моя цель. Моя цель не допустить раскола страны. Потому что то, что происходит сейчас здесь, помогает регионалам и власти, в том числе и олигархам некоторым, не всем, помогает расколоть нашу страну. Чем? Тем, что символ Майдана – это елка. И за нее якобы разогнали Майдан, да, побили здесь ребят. Потому что надо было поставить елку. Так что это символ Евромайдана. Почему на нем висит оппозиционный лидер, которого не поддерживает сто процентов голосов? Поддерживает только, сколько вы мне написали, тринадцать или четырнадцать миллионов.
тринадцать миллионов населения.
Отлично, тринадцать миллионов.
У нас два есть лидера.
Но это не Восток.
На ялинки і закриваючи всі флаги.
Наверху.
Ну дійсно, ну закриваючи, ну, ну, ну нема.
Ничего там не закрываю. Флаги все внизу, наверху.
Ну немає, ну, хлопці, ну не має вона висіти.
Нет, я не закрываю. Ну а что на ней была висеть? Почему?
Ну не має вона висіти на ялинці.
Там же, там же нет такого, что... Там же нет, что наверху.
Та ніякий лідер, я це, це, моє, це моє власне, власна думка. Ні, це моя власна.
І ті люди, які сьогодні тут прийшли, як кажуть, вони кажуть, що вони просто хотіли, щоб Юля була, наприклад, одна, а не дві, щоб вона була не на всю ялину, не на пів ялинки, а, а була така, як і інші прапори, невеличка, ну просто наряду з іншими от плакатами, так? От, а в свою чергу, за словами Олександри Кужель, народний депутат від е, е, «Батьківщини», вона, е, вона каже, що це технологія Банкової, Янукович навіть тут її не може бачити на ялинці. От, і що насправді всі, хто роблять, підіграють. Журналісти, громадські активісти кілька днів тому збирали підписи, петицію проти того.
Я підписувався.
Ти сам підписував.
Я не люблю висловлювати свою позицію, але
Скажи, ти не став інструментом в руках Банкової?
я не збираюся це знімати, я не збираюся там різати чи ще щось, але я проти те, щоб
Щоб одна з політичних...
політики, да, тут насправді використовували цю.
Так, і ви...
Ну ты ж специально не прислали ее все эти.
Тут стоїмо не за Юлю Тимошенко.
Всі люди. Не перебивайте. Не перебивайте, я скажу свою думку. Я не за політику, не за кого. Мені що Яценюк, що Юля, що Янукович.
Ми тут стоїмо не за Юлю Тимошенко.
Я скажу, без політиків ми нічого не зробимо.
І не за Яценюка, і не за Кличка.
Я за політику, я за політику, я за політику. Ми знімемо цей плакат.
Просто ці плакати роз'єднують і розколюють Україну.
Я вам ні, ми Януковича школі.
Ми тут не за це стоїмо.
Не так важливо, є там Юля чи нема, це від маяка, від мети. І насправді під останні акорди цієї музики ми завершуємо нашу трансляцію. Нехай собі поки висить.